Всім привіт! Зараз пішла дуже велика мода ставити системи опалення позонно, мається на увазі ділити по поверхах на зони, які контролюються терморегуляторами і так далі, системи опалення. <clears throat> Але всі ми забуваємо про одно, про байпас. Поясню, для чого він потрібен. Якщо ваші моторозвали позакривалися, зони закрили, котел ще буде циркулювати воду. Тому необхідно ставити байпас. Подивіться в інструкції до котла, чи є у нім заводом монтований байпас. Якщо немає, поставте його. Це потрібна річ, бо він просто <clears throat> сам котел уб'є себе. Ставте байпас по зону. Якщо воно у вас закривається, зона, все закрите, циркуляція все одно буде. Робіть байпаси. Це потрібна річ для опалення, тому пам'ятайте, <clears throat> що це має бути. Робите систему опалення, дивіться схеми, можеш і самому зробити систему опалення, це не є нічого складного. Порадьтеся з сантехніком, який знає, робить, і, само собою, з електриком, який вам підкаже, як правильно зробити, під'єднати систему опалення і як правильно її зробити. Там нічого складного немає, лише пам'ятайте. Попитайтеся, спалите плату до котла, вона коштує гроші. Тому все правильно робіть. Дивіться мої відео. Дивіться.